Далі до розмови долучаємо експерта з питань соціального захисту та соціального забезпечення Асоціації міст України Назар Миколюк з нами на зв'язку. Пане Назаре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Говоримо про соціальний захист населення під час війни. Як можете оцінити, наскільки наша влада впоралася із тим, аби захистити соціально, соціально незахищені верстви населення протягом цього часу, наскільки вдавалося виконувати саме ці функції?
Ну, насправді вся соціалка з початку війни дещо змінила пріоритети. І вся робота зосередилась як на допомозі внутрішньопереміщеним осіб, так і на допомозі незахищеним категоріям громадян, які саме постраждали від війни. Це і прийом документів, і розселення, і організація взаємодії між школами, лікарнями, садочками, ну і, звичайно, збір гуманітарної допомоги. Е, найбільше був, на мою думку, виклик – це е, реєстрація внутрішньопереміщених осіб і виплата їм допомоги. Це коли вже перша хвиля збройного конфлікту проходила, е, масово люди почали звертатися в соцзахист і, на жаль, державні системи не справлялися. І люди могли по дві, по три години стояти в чергах і на прийом для того, щоб отримати довідку В П О і зареєструвати виплату. І працівники соцзахисту на місцях, в наших містах українських, просто по ночам також працювали, опрацьовували документи, тому що тільки вночі можна було працювати з системою. На даний момент це питання вирішено вже фактично, і ми більш-менш повертаємося до звичного періоду життя, звичайно, з врахуванням того, що в нас є і обстріли, і внутрішньопереміщені особи, і знищене майно, і всі інші наслідки російської агресії. А на даний момент ще дуже великі проблеми в нас із блекаутами. На жаль, системи не працюють, комп'ютери не працюють, і не кожен орган місцевого самоврядування, який приймає документи, не кожен працівник сфери соцзахисту має можливість купити собі чи генератор, чи якийсь акумулятор для того, щоб безперебійно приймати людей і надавати їм відповідні послуги.
Пане Назаре, а у цьому контексті які зміни відбулися з першого грудня і які відбудуться з першого січня?
Насправді, з першого грудня не такі суттєві зміни для громадян або зміни, які вже були передбачені. Наприклад, у державному бюджеті України на двадцять другий рік з першого грудня було передбачено збільшення прожиткового мінімуму, ну, приблизно на вісімдесят гривень. І, відповідно, з першого грудня зросли е, соціальні виплати і допомоги, які були напряму прив'язані до прожиткового мінімуму. Це мінімальна і максимальна пенсія за віком, е, соціальна допомога малозабезпеченим, допомога на дітей, яким не встановлено, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога дітям, батьки яких ухиляються від аліментів і деякі інші допомоги. Це те, що було з першого грудня автоматично збільшено. Також, як у вас був попередній сюжет про пенсійний фонд, З першого грудня фактично органи соцзахисту повністю передали повноваження з призначення і виплати пільг на житлово-комунальні послуги і субсидій на Пенсійний фонд України. Для громадян простих ця зміна ніяк не призначена, ніяк не позначена, тому що вони як ходили в соцзахист до органів місцевого самоврядування чи до ЦНАПу подавати документи, так і будуть ходити. Лише додалась можливість їм приходити в відділення Пенсійного фонду України і також оформлювати пільги і субсидії. Це питання тільки внутрішньої організації, внутрішньої взаємодії, хто буде призначати і виплачувати. Тому для людей з першого грудня не так багато змінилося. Ситуація з першого січня, яка в нас буде дещо, скажімо так, веселіша. У нас близько двох місяців назад виникла дуже цікава історія, коли уряд прийняв рішення, що велика категорія громадян наприкінці року втрачає право на свої виплати, і з першого січня двадцять третього року фактично всі мали йти подавати документи. Це питання викликало дуже великий резонанс в суспільстві. Ми, як Асоціація міст України, на засіданні своєї секції також це питання піднімали. І уряд оперативно ось двадцять сьомого грудня вніс зміни до своїх постанов і визначив, що все-таки більшість отримувачів допомог, які на сьогодні отримують виплати і допомоги, автоматично їх продовжують виплат, отримувати до закінчення воєнного стану і місяць після нього. Зокрема, люди, які отримують допомоги на дітей, яким встановлено опіку піклування, допомогу дітей, які хворі на тяжкі ураження, яким встановлена інвалідність, допомога дітям, батьки яких ухиляються від аліментів, допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої і другої групи внаслідок психічного розладу, допомогу особам з дитинства з інвалідністю і дітям з інвалідністю, і допомога особам, які не мають права на пенсію, і особам з інвалідністю. Ці всі люди, які отримують такі допомоги, не повинні з першого січня звертатися до органів соціального захисту населення. Також з першого січня продовжується автоматична виплата допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, і на рік зберігається перехідний період. Особи, які отримали, отримували виплати щомісячну компенсацію за догляд за непрацездатною особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, вони ще до кінця наступного року продовжують ці виплати отримувати. Тобто я хочу наголосити, що люди, які отримують такі допомоги, не повинні звертатися з першого січня до соцзахисту. В той же час є окремі категорії громадян і окремі категорії допомог, Люди, які їх отримають, повинні звернутися з першого січня в соцзахист, тому що їм припиняється виплата їх. Це, зокрема, стосується допомог, які напряму пов'язані із доходом громадян. Це допомога малозабезпеченим, допомога на дітей одиноким матерям і допомога непрацюючій особі, яка досягла пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Громадяни, які отримують ці допомоги, з першого січня повинні звернутися до органів місцевого самоврядування або до органів соцзахисту для продовження е, отримання цих виплат, тобто по-новому подати документи. Але люди, які на даний момент проживають на території, яка підконтрольна, е, окупована Російською Федерацією, або на території, які ведуться бойові дії, не потрібно звертатися також, і їм зазначені допомоги продовжують виплачуватись. Тобто, здебільшого, з першого січня держава зберегла м, виплати на тому самому рівні і для тих самих категорій громадян, і максимально спростила їм життя.
Ці категорії населення вами перераховані, яким потрібно буде звернутися, це за місцем, де вони перебувають, я маю на увазі вимушені переселенці, якщо їм необхідно оновити такі виплати, подати документи, це не потрібно за місцем реєстрації звертатися, а в будь-який орган.
Саме так. Саме так.
Говоримо ще про доцільність продовження реформ під час війни і їхньої реалізації. Таке цікаве питання – це зміна пенсійної реформи так з дві тисячі двадцять третього року, що стосується накопичувальної системи, і це питання піднімалося вже і під час цього року. Як ви вважаєте, чи є можливість продовжити цю реформу і чи варто її реформувати, адже доволі дискусійне питання?
Дякую за запитання. Сама пенсійна реформа ну, потребує змін в Україні вже дуже давно. Наша система пенсійного забезпечення, яка працює на солідарній системі, коли діти платять за своїх батьків пенсію за умови того, що діти цих дітей будуть за них платити пенсію, на жаль, себе вже е- вичерпала, тому що в нас масове скорочення народження, і треба думати, а як ж будуть отримувати пенсії ті, хто на сьогодні працює. Тому теоретично реформу пенсійного забезпечення на сьогодні також е, можна проводити. Тільки її треба проводити акуратно, тому що ми розуміємо, що е, накопичення потребуватиме додаткових ресурсів. Якщо, звичайно, нас підтримують Євросоюз, Світовий банк чи якісь інші міжнародні організації, зазначена реформа пройде більш легше і спокійніше для громадян, і вони не відчують додаткового навантаження, зокрема по сплаті податків чи внесків. Якщо ж цього не робити, ну, на жаль, ми розуміємо, що пенсійна реформа потребує, накопичувальна пенсійна реформа потребує акумулювання частини ресурсів. І оскільки нам треба платити пенсії, які на сьогодні є, І десь акумулювати додаткові ресурси, треба ці ресурси знаходити. Якщо уряд або парламент вирішить це питання, тоді я не бачу проблем у провадженні пенсійної реформи, тому що вона необхідна. Якщо її не провести зараз, ми будемо мати за років двадцять-тридцять дуже великі проблеми, тому що в нас буде велика масштабна діра в Пенсійному фонді України. Тому я в цілому підтримую пенсійну реформу.
Дякую вам, пане Назаре, що долучилися до теми нашого ефіру. За розмову вам вдячні. Назар Миколюк, експерт з питань соціального захисту та соціального забезпечення Асоціації міст України.